Доброго дня усім. Отже, нарешті я дісталась цього перцю. Я вже казала, що я його висаджувала двадцять восьмого червня, здається. Ну, коротше, чи двадцять дев'ятого навіть. Не пам'ятаю точно. Як бачите, воно, ну, це маленьке, а там є такі, що вже доволі гарно квітнуть, але не про це. Я його підв'язала і відразу ж пасинкую. Пасинкую обов'язково аж до цієї розвилки. Далі йдуть, як бачите, як їх називають, коронні квітки. Я їх не чіпаю. Я не знаю, звідки таке взялось, але колись я навіть насіння збирала саме із плоду, із коронної квітки. А ось пасинки, може хто і скаже, це врожай прибираю. Ні, тоді буде, звичайно, на них також понав'язується перець, але він буде дуже-дуже дрібний, що зверху, що на тих пасинках. І не буде давати рослині. Ось ви бачите? Ой, як же ж так показати? Воно, на пасинку вже квітка. І тут квітки. І воно буде просто витягувати і не давати рослині добре розвинутись. А так рослина буде <clears throat> доволі непогано розвиватись і ще, гадаю, понав'язує багато плодів. Більше я нічого не роблю. Якщо навіть багато квіточок нав'язується, я їх не чіпаю. Рослина сама знає, скільки вона зможе прогодувати, і зайві квіточки вона сама скидає. І пасинки я більше тут нічого не пасинкую. Так, ну от все, що хотіла поки що сказати, розповісти. Е, не встигаю, зовсім не встигаю нічого. Вчора із Сережею встановили тунелі з агроволокном. Ну, там я вже виставила касети, там у мене буде капуста. Мабуть, потім я розповім, що я висаджую далі. Ну, а поки що все. Усім всього самого найкращого і гарних всім врожаїв.